Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Цього тижня Кіт Келлог озвучив нову ідею потенційної мирної угоди. Зокрема, йдеться про розведення військ. У разі, якщо мирна угода буде досягнена, Україна і Росія мають розвести війська. Пане президенте, питання до вас. Чи справді це питання обговорюється і чи буде Україна потенційно готова відвести війська на п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів?
Питання, про яке ви говорите, про демілітаризовану зону, буферну зону, розведення військ, я чув ці питання в медіа, і не тільки в медіа, від багатьох різних людей, багатьох різних розвідок. Офіційно ніхто в Україні нічого подібного не пропонував. Але, ну, як сапери, всі шукають якісь, якісь можливості. Так, що ще з нами, який ще з нами експеримент провести? Я вважаю, на сьогодні ця, ця ідея, вона не дуже жива, тому що це залежить від формату моніторингу. Питання демілітаризованої зони обидві боки по п'ятнадцять кілометрів. А чому п'ятнадцять? Чому по п'ятнадцять? І з якої лінії ми будемо рахувати? З кордону, з якої контактної лінії? Що таке, наприклад, фронт? Наприклад, війна почалась з території Білорусі, летіли ракети. Значить, вглиб Білорусі також п'ятнадцять кілометрів. А чому п'ятнадцять, якщо артилерія далекобійна сорок кілометрів, то чому не глибше? А потім зараз інша війна, це не так, як було в Мінську. Сьогодні дрони. Дрони, еф пі вішки тощо летять п'ятдесят-сто кілометрів. Це аналог артилерії. Так що будемо робити? Розводити по сто кілометрів. Навіть якщо ви будете говорити про п'ятнадцять кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон? Це одразу в Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсона. Тому що ми знаємо досвід після чотирнадцятого року. В момент, коли є ceasefire і був ceasefire, русські і сепаратисти рили постійно, рили, рили і йшли. сто метрів, двісті метрів, триста метрів щоденно. Ніхто по них не стріляв, вони рили. І тому ця лінія контактна, вона відрізнялась від лінії, на якій була заморозка конфлікту. І під час повномасштабного вторгнення лінія вже відрізнялась. Тому я вважаю, що тут багато різних деталей. А ви запитайте це питання у людей з Покровська. Просто ви щас, зараз тисячі людей загинули, щоб захистити Покровськ. Тисячі людей. А де а до Покровська там пару кілометрів. Що робити з такими моментами? Ну і ілюзій, останнє речення щодо цього. Ілюзій, що порушення ceasefire не буде, ну, ілюзій немає. Вони будуть, але це дуже важливий крок. Дуже важливий.
І якщо а, після того погодитись на буферну зону і відійти на п'ятнадцять кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна. Тому що до них будуть залітати артилерія. Тому я і кажу, що на сьогодні це передчасно про це говорити, ідея на сьогодні не жива.